Володимир з Полтави. Минулого року хлопець закінчив Національну академію сухопутних військ у місті Лева. Після чого одразу став до лав ЗСУ у складі новоствореної бригади на посаду заступника командира роти. Після того, як військо завершило своє формування, наприкінці весни Володимир подався на запорізький напрямок для виконання завдань. І вже 3 червня, тікаючи від обстрілу окупантів на мотоциклі, з лісосмуги на нього вибігла тварина, з якою він зіткнувся.
Виходить, зіткнення сталося, і через неї я, власне, і полетів, не встиг вчасно повернутися з чергування. І так і отримав травму. Це перелом хребта, зламані 11 ребер, відкрита черепно-мозгова травма.
Нині ж Володимир розповідає, що вже опанував крісло колісне, тож продовжує реабілітацію і намагається активно відвідувати всі сеанси у центрі незламних. Зокрема, допомагає пацієнтам із ураженням спинного мозку Павло Козак. Він як ментор намагається дати якнайбільше корисної інформації, яка стане путівником їхнього самостійного життя на кріслі колісному.
Ну, тут, як кажуть, реалізовується повною мірою принцип рівний рівному. От, людина розуміє, що в мене, скажімо, за плечима більше 25 років досвіду, от, власне, в активній реабілітації, в роботі з спінальною травмою. І, ну, простіше працювати на порядок. На початках це консультування, от, з різних питань, таких як правильне позиціонування, профілактика пролежнів, менеджмент кишківника, сечового міхура, підбір крісел колісних та асистивних технологій. Є також тренування.
Ураження спинного мозку вкрай гостра тема в період війни. Військові отримують такі травми внаслідок потрапляння уламків, цивільні ж під завалами будинків під час ракетних обстрілів. Тож, аби допомагати цій категорії пацієнтів, в Україні вперше відкривають нове спеціалізоване відділення реабілітації на 20 ліжок.
Це є важкі пацієнти, які потребують особливого догляду і роботи над їхніми особливими потребами і ускладненнями. І мають бути люди, які навчені роботі саме з тими ускладненнями і знати взагалі, з чим той пацієнт може стикнутися для того, щоб надати якісну допомогу.
Однак, як зазначає керівництво медичного центру, для лікування та реабілітації таких пацієнтів катастрофічно бракує інфраструктури і спеціалістів. Відтак, для підготовки фахівців відділення до міста Лева на конференцію запросили провідних експертів з різних країн.
В нас відбувається сьогодні перша національна конференція з ураження спинного мозку, і це є таким великим стартом Для початку роботи з такими пацієнтами в масштабах цілої держави. І так само, звичайно, це є комунікація, коли ми маємо тут фахівців зі всіх куточків України, вони можуть обмінюватися інформацією між собою, здобудуть нові знання і так само отримають контакти іноземних фахівців.
Упродовж 3 днів у Львові експерти з США, Великої Британії, Швеції та інших країн ділитимуться новітніми методиками допомоги із нашими спеціалістами і навчатимуть медпрацівників особливостям лікування пацієнтів зі спінальною травмою, щоб ті отримали шанс на життя без обмежень. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.